Сини і доньки українського народу твердо тримають ворожий удар і безжально б'ють ворога, неухильно наближаючи нашу перемогу. Україна платить надзвичайно високу ціну за свою незалежність. Але маємо розуміти, що неволя буде коштувати набагато дорожче. Втрата свободи – це мільйони загиблих, репресованих, закатованих людей. На кожне покоління випадає місія по захисту своєї землі, які, беручи зброю, ставали пліч-опліч, починаючи від козаків до нинішніх військовослужбовців. Все це ми знаємо з власної історії. Нам було важко, але ми вистояли. Зараз непросто. Але ми не втрачаємо віри, рухаємося вперед. Хоч би як складно, перемога буде за нами. Непереборні ті Збройні сили, які єдині зі своїм народом. Непереможна та армія, що боронить рідну землю. Нездоланне те військо, яке б'ється за світло проти темряви і боронить рідну землю. Допомагають нам і вищі сили. В цьому році до Дня Збройних сил України приєдналося ще одне свято. Це День Святого Миколая. І як казав сьогодні президент України, до тих, хто поводиться добре, прийде Святий Миколай Чудотворець із подарунками. А до тих, хто поводиться нікчемно, прийдуть Збройні сили України. Я ще раз вітаю всіх військовослужбовців, які стримують навіженого ворога на передовій. Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею.
Можна я скажу одну хвилинку? Я, перш за все, хочу привітати всіх із Днем Збройних сил України. Наші хлопці і дівчата кожної хвилини, кожної години, ризикуючи своїм життям, роблять усе, щоб ми мирно жили і навчалися, і сиділи тут. І ще й дякують нам. Дякують нам за те, що ми повинні так робити, що є нашим обов'язком. А по-друге, я хочу сказати, що це відзнака не моя, це відзнака всього нашого колективу, всієї нашої команди, всіх тих, хто донатить, всіх тих, хто приносить, всіх тих, хто приходить кожного дня допомагати. Я сподіваюся, що так буде до дня нашої перемоги, який буде дуже швидко, якщо ми всі будемо допомагати. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна понад усе! Дякую.
Є такі мужні і красиві, українські козаки, хлопці чорнобриві, волелюбні і стрімкі, очі карі сині, українські козаки, гордість України.
Проводжала мати сина у солдати, серце розривало, плакала душа, на порозі стала, просила заждати, свій натільний хрестик синові дала. Бережи, синочку, тільки не знімай, коли буде важко, Господа згадай, притули до серця, все віддай йому, він тобі засвітить сонечком пітьму. Він твоя надія, він твій оберіг. Помолися Богу, щоб тебе зберіг, щоб на полі бою, на страшній війні помагав Ісусик, серденько тобі. Проводила мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа, стала на коліна, почала благати, линула молитва щиро в небеса. Зустрічала мати із війни солдата, серце розривалось, плакала душа, поклонилась На порозі хати мамина молитва сина вберегла. Тож моліться, мами, довіряйте Богу, він із кожним сином бій смертельний йде. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме.
Дякую.
Життя іде, минають дні і ночі, гучна сирена в кожному дворі, і хочеться кричати, що є мочі. Не лийте кров на рідній стороні, залиште нас у спокої, благаєм, і дайте змогу на просте життя. Цей біль у серці завжди буде з нами, йому повік не буде забуття. Тримайтесь, рідні, все ми подолаєм. Ми українці, нація стійка, за нами перемога буде, знаєм, і наші діти матимуть життя. Життя без війн, без сліз і болю в грудях, хай буде в них велике майбуття, і виростуть із них щасливі люди, А цій війні не буде вороття. Залиште нас у спокої, благаєм, і дайте змогу на просте життя. Цей біль у серці завжди буде з нами, йому повік не буде забуття. Тримайтесь, рідні, все ми подолаєм. Ми українці, нація стійка, за нами перемога буде, знає, і наші діти матимуть життя. За нами перемога буде, знає, і наші діти матимуть життя.